Вітаю, це мій тихий рай. І сьогодні у нас відпочинок, і запрошую вас прогулятися разом з нами по найкращих місцях України, а саме Миколаївська область. Друзі, хочу розповісти вам про декілька унікальних місць Первомайського району Миколаївської області. Перше з них – це Радонове озеро, неподалік від міста. Називається так тому, що в ньому знайдені пари інертного газу радону. Раніше це був каньйон, в якому добували граніт. З часом видобуток припинили і утворилось заглиблення, яке заповнилося водою. Ось дивіться воно. На цьому місці люди почали відпочивати. Тут дуже гарно, дуже гарні краєвиди, скелі, багато дикої рослинності.
Друзі, ще заїхали на верх з цієї сторони. Тепер покажу вам цю красоту.
На верхівці озера змонтували тролей, на якому бажаючі можуть відчути адреналін і спуститися вниз
Ой, он дивіться, сонечко, промені. Дощик перестав, як назло. Ну, нічого. Ось бачите, тут цей тролей.
через озеро на другий кінець озера.
І отак спускається туди.
Ось дивіться, тролей. І ось так спускаються аж он туди вниз, дивіться.
І ми були он там.
Аж отам вони зупиняються.
Бачите, як цікаво, як гарно.
Так що, хто любить такі надзвичайні почуття, то дуже цікаво.
Тут трошки є людей. Ніхто, звичайно, не спускається, але люди приїхали теж подивитися на цю красу.
Ну і дивіться, яка гарна природа, як гарно. Там можна і знизу заїхати, і походити, поподорожувати. Дуже красиві краєвиди, я вам зараз це покажу.
Просто супер. Ось таке озеро. Мені приємно, що я вам показала цю красу, що ви поподорожували разом зі мною по цих гарних місцях. Так що дякую за вподобайки і за коментарі.
А зараз, друзі, спускаємося вниз. Подивіться, яка чудова, красива природа. Просто неймовірно. Це як в казці. Зелень, трава, камні, скали.
А, ще отут.
Дуже-дуже красиво.
Да. Отут направо і поганенька там дорога.
Немає слів, щоб передати цю красу і цей захват.
Да? Спуск сразу же. Ось отут. Ближче направо ще.
Сколько тут через вікна, да?
Що, все, дальше нема?
Да. Тут можна
Не, чуть можна чуть дальше.
Дивіться, друзі, яка краса. Іде дощ, але ми тим не менше приїхали сюди і хочемо подивитися всю цю красу і хочу показати вам.
Бачиш, не те, що там все не п'яти.
Трошки помочимося, літній дощ. Дивіться, які скелі. Це в нас Родонове озеро. Дивіться. Теж яка краса.
Оце ми приїхали на Родонове озеро. Вони йдуть по сторону внизу
А тут, друзі, наверху там тролей. Ми в минулому році їхали з Кропивницької, я знімала зверху, показувала, а це ми зараз знизу.
тролей їде, таке видно. Вон стрибають звідти. Все, така.
Дивіться, який обрив. Там люди по тросу спускаються сюди. Он, не знаю, наскільки трос видно, і
Ну, там зверху тролей.
А оце там зелена кладочка, то там можна купатися. Ну, люди купають, купають. Ми вже там купалися.
просто супер.
Водичка очень класна.
Оце бачите, туди доходить ця трос цей, і там зупиняються люди. Оце через все озеро спускаються. Хто любить адреналін, <laughs> то... Але в вихідні людей багато тут. Сьогодні просто дощ і, ну, п'ятниця, а на вихідні дивіться, яка краса.
Можна було б Ну, на це місце.
Неймовірна.
Це треба бачити. Можна показати все, але побачити своїми очима це набагато цікавіше і приємніше. Так що нам навіть дощ не мішає, ми приїхали подивитися.
Вам вдома хорошо жити.
Вирішили сьогодні відпочити, тому вирішили не відкладати. То завжди щось мішає, якісь обставини, якісь справи якісь, а так відпочиваємо. І хочу, щоб ви насолодилися цією красою. Так що, друзі, такий відпочинок у нас вийшов сьогодні. Ці два місця знаходяться одне від одного недалеко, тому можливість така є. В кого є транспорт, то нічого складного немає. І ще кадр на останок. Краса.
Друзі, ми їдемо додому.
А тепер, друзі, їдемо в друге місце. Хочу вам ще одну красу показати.
Піднімаємося, тут теж спуск такий був. А з вами прощаюся. Дякую всім за перегляд. Гарного вам відпочинку. До нових зустрічей. Пока.
Не надо, хай лучше так буде.
Погода сьогодні, <laughs> звичайно, як краще не придумаєш.
Надо зараз побачити, користуватися.
То дощ, то сонечко міняється. По прогнозу не було нічого, але і гроза була, і сонечко, так що така природа.
Друзі, ми на місці. Зараз покажу вам красоту.
І ось, друзі, ми приїхали вже на друге місце. Тут, друзі, знаходяться глиняні копальні. Раніше тут теж видобували тільки вже не граніт, а видобували білу глину.
О, трошки видно, ну хай так.
Потім також припинили видобуток і залишились дуже цікаві чудернацькі скелі. Тут, ну, просто не передати словами. Подивіться, яка краса, і ще й веселка.
Ремей.
Це просто було супер.
Сподіваюся, що нам таки вдасться тут подивитися все ще цю красу, яка тут є.
Продовжуємо, йдемо далі. На цьому місці час від часу
Ой.
появляється вода на низинах. І дуже красивого кольору, зараз покажу вам. Це просто неймовірно.
Підходимо, друзі. Подивіться, друзі, на цю красу. Це просто десь як наче в пустелі.
Це тут копали глину.
Подивіться, просто оці всі вигини. І ось дивіться, це вода.
Таке.
Вода тут не кожного року.
Подивіться, яка гарна вода.
Буває, що є, буває, що немає. В минулому році тут води не було.
Році води не було. В цьому році є, тому дуже багато потрапити.
В цьому році появилася знову вода, і дуже багато бажаючих людей приїжджають пофотографуватися, просто відпочити.
Цікаво. Дивіться, яка вода гарна.
Дуже цікаво, дуже красиво. Дивіться, яке блакитне, бірюзове прямо таке колір води. Це просто неймовірно. Просто це треба бачити і відчувати. Хто проживає в Первомайському районі Миколаївської області, може сюди приїхати і побачити на свої очі. Ну, звичайно, можуть люди приїжджати, але це треба знайти. Тут трошки складно знайти. Закінчиться війна, тоді можна буде, я думаю, приїжджати звідусіль і дивитися цю красу. Трошки бачили, сподіваюся, що відпочить і побачить цю красу. Це ще не все, ще є.
А їх тут дві.
Ну да, дві, другу менше видно. Просто супер. Навіть не уявляла, що у нас тут є така краса. Так цікаво. Краса. Як в пустелі. Так що, друзі, не треба далеко їхати. Можна і в своїх рідних місцях знайти красу.
Не знаю, наскільки видно, дві веселки. Ось так, друзі, можна відпочити, просто забути про все і насолоджуватися моментами життя. Дивіться, друзі, які тут щілі. Не дай Бог попасти. Ой. Накрапає дощ, але сподіваюсь, що нам таки не помішає. Я дуже задоволена, що ми приїхали сюди. Побачила цю красу, тому що дуже багато чула про це місце, але не вдавалося сюди попасти. Просто супер. Скалолази. Ну, а ми йдемо далі. Показую вам цю красу неймовірну. Дика природа. Те, що сформувалося в природі, ну і трохи люди допомогли, тому що копали і таке вийшло. Але ж це ж місце, де саме була ця глина, де люди копали. Отак з нічого може получитися така краса. І сонечко виглядає за хмарок. Так, і тут яма під ногами. Поки будемо дивитися на хмари, то <laughs> впадемо в яму.
Ой, супер, дивіться, яка краса, який колір. Це просто неймовірно. І сонечко віддзеркалюється в воді за хмар. Краса. Це, друзі, багато чого коштує, щоб відволіктися від буденних справ і думок, і цих обставин, які зараз у нас в країні. Гримить. Погода зіпсувалась, але тим не менше нам вдалося подивитися. Бачите, які порозкопували. Як гори. Ну, вода неймовірна. Просто супер. Як в казці. Пускається дощик, так що будемо йти далі, тому що якщо спуститься більший дощ, то ми звідси не виберемося. Шкода, що трошки зіпсувалась погода, але тим не менше ми це побачили. Йдемо, друзі, до виходу, попускається дощ. Дивіться, яка краса. Краса, дивіться. Друзі, їдемо ще в одне місце.
Зараз наліво. Оце на тому повороті буде чуть погано.
М?
На цьому повороті. Направо.
Хіба не краса?
Де направо?
Тут теж направо.
А це тут погано чи що?
Зараз там чуть чуть.
Ну,
Ні, там ну, тут можна там направо.
Зараз направо. Іра ще виходить вже.
Менше.
А так ми проїхали вже, да?
Ну, я ж кажу.
І вже сонечко світить. Отака погода мінлива.